Чи можете ви змінити якусь людину? Погана новина. Ні, не можете. Хороша новина. Ви можете щось змінити у собі, щоб побачити людину такою, якою ви хочете її бачити. Пам'ятаєте історію про ручку? Все виходить з нас. Ручка виходить з нас, паличка виходить з нас, і люди, які нас оточують, теж виходять із нас. Тому подумайте, якою хочете ви бачити цю людину. І подумайте, а що ця людина в негативі вам транслює. Тому що, коли ви хочете когось змінити, це означає, що вам щось не подобається в цій людині. І, відповідно, все, що вам не подобається у цій людині, є, власне кажучи, у вас. Можливо, не в таких розмірах. Тому подивіться на себе по-чесному. Розберіться в собі і, змінивши ці якості у собі, ви можете побачити, як автоматично змінюються люди навколо вас. Якщо вам це цікаво, можете приходити до мене на консультацію, і я розкажу, як це в конкретно вашому випадку можна зробити. Пока-пока!